Я тоді проходив строкову службу. Тоді якраз це все почалося. В принципі, що я можу сказати? Ну, ми були на кордоні, нас особо ніде не задіяли, хіба якщо хтось добровільно. Ну, я, в принципі, так як добровільно і записався. Перший раз записався в Львів 2, сказали, що ні, бо молодий зелений. А потім Львів 3 то вже пішов, підписав контракт. Та й так понеслась моя армійська служба. Ми займаємося тим, що потрібно провести заміну на позиції. Ми заводимо туди нових людей, проводимо інструктаж мінімальний, забираємо тих, що там вже відсиділи, там, образно тиждень, і виводимо їх з позиції. Так само, якщо буває десь 300, в процесі несення служби, в процесі заходу-виходу позицій, ми максимально оперативно стараємося їх вивести, винести і на машини, і до медиків. Це, в принципі, так.
Постійно в русі, так має бути.
Ну, постійно якийсь рух. В <clears throat> такі моменти бажано не зупинятися, мінімальні якісь там, точніше так, зменшити до мінімуму любі якісь перекури. Бо, да, дійсно, це важко, там потрібно перейтися, буває там 5, 6, 7 кілометрів. Це все броня, зброя, екіпіровка різного роду, їжа, вода, ну, по-різному. Потрібно максимально швидко йти, бо десь любий дрон, ще якась птічка літає, вона нас побачила і починається, грубо кажучи, як ми кажемо, дискотека. Прильоти зліва, справа, все, що все, ну, максимально все, <laughs> як сказати, як ми кажемо, дуже, дуже весела обстановка. Ну і приходиться дуже швидко рухатись, оскільки в таких ситуаціях, якщо ми зупиняємося, є дуже великий ризик, що <laughs> можемо не дійти. Перше бойове зіткнення, воно в мене було в Серебрянському лісі. Ну, ніч, ми дежуримо на СПшці, і тут замічаємо в тепловізор, що якесь движення, якісь тіла йдуть на нас. Ну, що, ми довго не думали, відкрили вогонь, бачимо, ті дали на тапки, тікай, хіба свіркає. Та ми що, не церемонилися, вдогонку насипали. Після того вони до нас ще довго не ходили. Але був мандраж капець. Перший раз то тряслися руки, ти такий думаєш, бляха, що то буде, як то куди діватися. Але якось зібралися всі докупи, дружно дали відпір, і вся історія. Тоді, як в Серебрянці, то ми в самому лісі сиділи, а тут, а що, тут в тихому. Ми перед тим були перед Вовчанському, ця куряча лапка наша. В принципі, ну, бо, типу, там таке роздоріжжя доріг, воно з карти, якщо дивитися, воно виглядає якраз тако, як, типу, як куряча лапка йде.
Чому куряча лапка?
Ну, так і назвали просто народі. А потім на тихе, ну, типу, на тихому, реально там було багато таких, як сказати, Військові поймуть веселі історії в плані, що от максимально близькі до смерті, максимально от, можливо, ну, чудом вижили, грубо кажучи. Тут дійшли, сидимо вже там в окопі, в бліндажі, десь в підвалі, ще щось. І такі сидимо, і в моменті просто починається якийсь такий, знаєте, сміх, іменно що сміх, типу, що <laughs> такі сидимо, бля, а як ми ще вижили, пацани, ви то бачили? Кому розкажеш, ніхто не повірить в таке діло. Була ситуація, мали міняти саму дальню нашу позицію. Ну, пішли до неї, доходимо, грубо кажучи, до середини дороги, і десь нас чи дрон зрісував, чи може десь також щось, якийсь орлан літав, я не можу сказати, я того не знаю. Просто-напросто почався обстріл, 120-ки гепають там, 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 спереду, ззаду, зі всіх сторін. І що? Ми прийняли максимально логічне рішення на той момент. Ми побігли. Біжимо посадкою, тут зривається, там зривається, щось літає скрізь. Добігаємо до позиції. Щось там пацани в окоп, я до бруствера прижався, кажу, давайте по шуріку. Розказуйте новим, що до чого, сам щось там розказую, підказую. Тут чую там геп, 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 і десь ближче вальнуло, трохи на вухо заклало. Я такий кажу, все, пацани, я думаю, ви вже все поняли, бо як не поняли, то я вже все поняв, що нам треба йти. І це там щось далі гепає, щось дрони жужжать, там десь і пішка взірвалася. Там пацани трохи на стрьомі, я такий сижу, думаю, пацани, хочете анекдот? І реально ми цілу ніч травили анекдоти. Я не знаю, чи то на адреналіні так, чи як. Ми просто друг другу розказуємо різні анекдоти. Там, і за армію, там, не буду казати, за що ще там розказували. <laughs> Ну, типу, було весело. І тут якийсь момент чую, така тишина, і тільки десь там біля входу дрон такий жужить, жужить, кажу, пацани, чуєте? Спеціально перестали стріляти, щоб лучше анекдоти слухати. <laughs> Там трошки все успокоїлось. Ми вже з першими лучами сонця на вихід, вийшли до машини, погрузилися, заїхали. І, в принципі, все пройшло більш-менш нормально. З наших пацанів одні були, по суті, накрив Вовчанську там на заправці, а ми трошки правіше від них. Та й що? Там теж було крайні весело, скажімо так. Ну, типу, сильно окопатися не вийшло по тій простій причині, що була близько річка, трошки глибше зариваєшся, типу, вода починала текти. Ну, ми окопалися наскільки змогли, щоб просто ми були захищені, заховані. І тримали позицію, і все. Там перед нами якісь штурмовики залітали, бачили. Ну, в принципі, що там більш такого розказати? В основному йде бомбьошка йде повноцінна. Рівняють максимально все з землею, а після того заходять. Ну, грубо кажучи, пробують якось викурити, чи як це правильніше назвати. Максимально знищують все, що тільки можна, і вже після того собі заходять. Або десь в процесі, там десь якась там бомбьошка, бомбьошка, трошки затише, зайшли, получилось, зайшли далі. Не получилось, відійшли, бомбьошка. Ну, плюс-мінус так працюють. Була така історія, тоді заводив морпехів, і ми буквально, ну, процентів 10 маршруту ми пройшли, може 15. І прилітає міна, і мужику посікло дві ноги.
Ну і, блін, він, чесно сказати, ну, дуже сумнівна ситуація. Ну, я доповів, що така ситуація, потрібна евакуація. Так, на перший погляд було поранення, ну, більш-менш легке. Сказали, що доводь людей і вертайся різко за ним, винось. То, хорошо, типу, я довів людей, максимально скоро, там вже ніяких зупинок, ніякого нічого, ну, ситуація сама себе вимагала. Долетів, віддав людей, вернувся назад, дивлюся, а тип, ну, мужик вже блідий лежить по факту. Десь йому там чуть до артерії не достало, чи що, я там вже не пам'ятаю. І, ну що, пробую якось виводити, а в нього дві ноги посікло, і він не може банально йти. От просто не може, і хоч вбий. Він, що тільки не пробували, в кінці взяв його, пробую на плечі, а він сам такий дядько здоровий. Ну, я розумію, що, бляха, зараз так не дотягну. Ну, можливо, це якесь неправильне рішення, можливо, правильне, це вже хто як скаже, але я поступив так. Я скинув з себе броню, я скинув з нього броню. І я просто, типу, лишив суто його автомат, його себе на хребет, пішли. Я його тащу, він, чесно, вже дихалка збивається, я в радійку кричу, типу, що от <laughs> так і так. Водію виїжджай, лети, я вже скоро буду. Я вже чую, що звук мотору, що він вже десь недалеко, але типу, точка, де він стає, вона чуть далі. Я йому кажу, проїжджай на тих 100 метрів далі, бо ну не вспіваємо і хоч вбий. Він до мене доїжджає, ми його погрузили, його відправили до медиків. І що? Як я потім з ним ще зв'язувався, ми там через морпіхи обмінявся даними. Він казав, що і медики йому сказали, що якби ще буквально 5 хвилин, ну, одну ногу би точно ампутували, і ще не факт, що би вижив. А то чисто, ну, реально фартануло, що так вийшло, типу, що водій не злякався, він під'їхав, що я, ну, типу, зумів його донести, і все так вийшло оперативно. А потім друга група вийшла, типу, <laughs> я з ними пішов, взяв свою броню, вдівся, завів їх, вивожу других, взяв його бронік, заніс, передав медикам, та й вся історія. Ну, така досить інтересна. Мотивація, ну, я не знаю, от я просто відчуваю, що, ну, мені треба туди їхати, я відчуваю, що, ну, я щось можу зробити. Я знаю, що от я, типу, я вже був в тій ситуації, я можу щось зробити, я знаю, що от там буде якийсь там поранений, наприклад. Я знаю, що я з ним зроблю, я знаю, як його винести, знаю, що я там не розгублюся, в крайньому случаї, якщо не буде вже там аж-аж якась ситуація, коли вже голова така взривається і що робити, непонятно. Ну, типу, в мене така проста мотивація, бо я відчуваю, що, ну, надо і все. Немає там якихось вищих целей, типу, з розряду, там, що, як правильно сказати, я не буду казати, що якісь в мене там є дуже серйозні ідеали чи ще щось. Я просто розумію, що треба, і все.